Ми разом виросли в дворі, разом ходили в школу, в один клас.
Андрій Полюлюк прийшов попрощатися із загиблим однокласником та другом Ігорем Рачком. Каже, разом працювали на одній роботі. Згадує, як з Ігорем у шкільні роки грали в футбол.
Надихало те, що ми завжди от разом ходили. Ну, так само колись раніше грали в футбол дворами, завжди, завжди з Ігорем. Він завжди на воротах любив ставати. Запам'ятався Ігор тільки з хорошої сторони.
Тетяна Гаврусевич – кума дружини загиблого. Каже, з Ігорем особисто не знайома, але його дружина періодично розповідала про чоловіка.
Ми зідзвонювалися буквально три тижні тому. От, е, дружина казала, що він е, під Харків, під Харковом. І е, дуже чекала, тому що вони купили будинок, будували плани на майбутнє, у них дві донечки маленькі ростуть. Дуже тепло, дуже чекала на зустріч. Він був в квітні у відпустці і казала, що до кінця року, можливо, ще раз прийде. Любов була там справжня.
тридцятидвохрічний Ігор Рачок строкову службу проходив у Криму у спеціальних військах ще до дві тисячі чотирнадцятого року, а двадцять п'ятого лютого торік пішов добровольцем у Збройні сили України. першого серпня його не стало. Чоловік загинув внаслідок обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі села Першотравневе, що в Харківській області. Поховали Ігоря Рачка на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.